Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова, і сьогодні ми говоримо про майбутні результати візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, обговоримо зброю, яку вже анонсували, яку нам надасть Джо Байден і представники Сполучених Штатів Америки, зокрема, як вони вплинуть на перебіг російсько-української війни. З нами на зв'язку Дмитро Снєгірьов, військовий експерт. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що саме нам нададуть із зброї, і як вона нам допоможе і вплине на перебіг війни.
Олен, давайте коментувати події по моменту їх настання. Коли зброю передадуть, тоді ми будемо коментувати.
Давай.
Наразі мовиться про те, що йдуть перемовини про можливість надання Україні систем «Петріот» і, відповідно, скажімо так, іншого високотехнологічного озброєння. Давайте зупинимося на системі «Петріот», бо це питання наразі, ну, скажімо так, найбільш, скажімо так, в інформаційному
Важливих для нас.
важливих. Чому важливих, я поясню. Передумови, власне, прийняття рішень. Російська Федерація приймає рішення про передислокацію на територію Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». Причому, за інформацією з місця подій, може бути версія з дальністю ураження до 500 кілометрів. Плюс на аеродроми Республіки Білорусь передислоковані літаки МіГ-31К, оснащені знов-таки гіперзвуковими ракетами «Кінжал». Тобто над Україною нависає загроза, власне, знов-таки ракетного тероризму вже безпосередньо з території Республіки Білорусь. Плюс з'являється інформація про можливий успішний характер перемовин Російської Федерації з Іраном щодо постачання цієї країни балістичних ракет з дальністю ураження 300-800 кілометрів. України немає наразі систем, які би могли протистояти саме балістичним ракетам. Ми вже з вами розмовляли про специфіку цього озброєння. Власне, мовиться про те, що системи «Петріот» в першу чергу призначені саме протидіяти балістичним ракетам. Дальність, скажімо, на якій фіксуються цілі повітряні, це до 180 кілометрів, дальність ураження 80 кілометрів і, відповідна висота збиття цілі до 20 кілометрів. Попри заяви експертного середовища про те, що це застаріла зброя, ледь не радянський С-300, хотів би зауважити.
Власне, система «Петріот» постійно модифікується, модернізується. Останні ракети системи «Петріот» здатні безпосередньо збивати ракету, а не підриватися поблизу неї. Система «Петріот» дійсно вперше була застосована в 91-му році під час війни в Перській затоці. Але потім, я ще раз підкреслю, було декілька глибоких модифікацій цієї системи. Що означає постачання системи «Петріот» Україна? В першу чергу це інтеграція, власне, цих систем, які будуть розміщені на території України, в загальноєвропейську протиракетну протиповітряну оборону. Мовиться про інтеграцію нашої системи ППО в систему НАТО. Це те, що відповідає, скажімо так, положенням статті 5 Статуту НАТО про колективну безпеку. Саме цього, Олена, і побоюється Російська Федерація. Тобто, незважаючи на те, Україна є членом НАТО чи не є членом НАТО, система ППО нашої країни буде інтегрована в загальну систему Північно-Атлантичного блоку НАТО.
А у мене ще таке питання, щоб ми простою мовою так донесли. Тобто система «Петріот», якщо я правильно зрозуміла, вона може захистити, ну, приблизно так, одне українське велике місто від ракетних терористичних атак.
Так, і давайте, Олена, відразу, скажімо так, пояснимо можливості системи «Петріот». Коефіцієнт 0,708. Що значить 0,708? Тобто 100% гарантії збиття ракет немає. Тобто, знов-таки, щоб не було, а от ми от чекали IRIS-T, Петріот, дочекалися і Петріот, але все одно російські ракети, ну, вражають цілі. Але менше з тим, дійсно, в залежності від того, скільки батарей систем «Петріот» буде передано, ну, одна батарея може прикрити як мінімум таке місто, як Київ. А взагалі,
Угу. Тобто ми якраз зараз говоримо про одну батарею. Ми правильно зрозуміли, що анонсована одна батарея, яка має там 8 пускових установок. Тобто це якраз одне велике місто-мільйонник, навіть більше. Тобто це Київ, Харків, Одеса, Львів, ось таке велике місто може захистити цей «Петріот».
Так, скорше за все, ну давайте знову, я ж кажу, давайте дочекаємося, скільки буде реально. Якщо мовиться, ну, попередня інформація про передачу дійсно однієї батареї.
Угу.
Так, одна батарея може захистити місто-мільйонник, Київ. Причому вона буде тут знов-таки, Олен, давайте говорити про те, що вона буде працювати в режимі так званого острова, тобто виконувати автономні завдання. Чому я поясню? Власне, свого часу Сполучені Штати намагалися, скажімо так, оптимізувати систему «Петріот» системою «Залізний купол» ізраїльської, яку вони закупили, ну, Скажімо так, ситуація була не зовсім вдала. Але менше з тим, це сучасна зброя. Я ще раз підкреслюю, якщо нам вдасться отримати ці зразки, то це якісно змінить характер військового протистояння. Плюс, Олен, звертаю увагу, вчора Франція заявила про передачу нам знов-таки систем «Петріот», але малого радіусу дії. Тобто мовиться про те, що країни НАТО створюють багатоешелоновану систему ППО. Враховуючи те, що нам вже були передані Айріси, Насамси, відповідно, Іспанія нам передала Хавки, ще і Франція передасть, наразі ще ведуться перемовини з Італією щодо передачі систем ППО. Таким чином, загальними зусиллями буде створена ота система ППО, яка буде відповідати багатофункціоналу. Тобто це і малої, середньої, і великої дальності.
Якщо ми отримаємо цей Петріот, коли приблизно він у нас уже запрацює?
Олен, давайте говорити, коли отримаємо. Не коли отримаємо, а коли він буде фактично навчання екіпажу Петріота, це від 6 до 9 місяців. Щоб ви розуміли, обслуговування однієї батареї – це до 90 осіб. Враховуючи це те, що 90 осіб не можуть 24/7, ну, протягом місяця чергувати, правильно, це має бути декілька екіпажів підготовлено. Тобто, якщо наразі дійсно цей проект, чи то, скажімо, пропозиція Сполучених Штатів буде втілена в життя, це буде свідчити про те, що, власне, українські вояки вже пройшли курс навчання. Але головне те, що постачання систем «Петріот» відкриває можливості для вирішення постачання, власне, і літаків F-16, про що ми з вами говорили в етерах. Бо саме літаки F-16 є основою протиповітряної оборони систем країн НАТО. Але знов-таки впирається питання, як і в системах «Петріот», так і в літаках F-16, логістика. Олен, які системи «Петріот» будуть перекинути? Чи то німецькі, чи ті американські, які розташовані в Польщі. Я нагадаю, дві батареї вже безпосередньо прикривають Жешув польський. Це основний логістичний хаб постачання, власне, західної зброї на потреби Збройних сил України. Тобто питань багато. Я ще раз закликаю українців, давайте коментувати події вже безпосередньо по факту. Бо, знаєте, неодноразово лунали заяви про можливість передачі тих чи інших зразків, а потім виявлялося, що очікування не виправдалося. Мені б не хотілося б, знаєте, виглядати мольфаром.
Але все ж таки хочемо поговорити про результати зустрічі, так, чого ми очікуємо, так, від візиту двох президентів, адже це перший візит президента України за кордони з початку повномасштабного вторгнення за кордони України.
Прошу.
І чого ми ще можемо очікувати, що відбудеться на фронті, адже, знову повертаючись до зброї, там в анонсованому пакеті є і артилерія, і міни, і зв'язок, і медична допомога, і артилерія, декілька видів ракети. Якщо ми їх отримаємо, чи зможемо ми швидше наблизитися до перемоги?
Звичайно, зможемо, Олена. Давайте говорити про те, що черговий транш військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів – це приблизно 2 мільярди доларів. Суттєво. Це фактично 10% від того, що вже до цього часу було надано. А делегація українська під час візиту в Сполучені Штати, крім всього, буде просити Сполучені Штати щодо надання нам, власне, ракет «Атакамс» з дальністю ураження до 300 кілометрів. І, відповідно, безпілотників «Хижак», які, ну, відомо більш «Сірий Орел». І плюс, наскільки, ну, відома позиція Білого дому щодо надання ATACMS, вона категорична, тобто не можуть не надати, щоб ми знов-таки не очікували, ну, не, сподівання, скажімо так, не були безпідставні. Але разом з тим, Олен, давайте говорити про те, що за тиждень до візиту Зеленського з'явилося повідомлення корпорації «Боїнг» про можливість передачі Україні засобів ураження з дальністю 150 кілометрів. Чому я так зупиняюся? Бо дальність ураження ATACMS 85, тобто фактично вдвічі більше. Можемо говорити про певний прогрес з боку Сполучених Штатів щодо надання нам високотехнологічної зброї. Плюс, відповідно, те, що називається розумні бомби нам будуть передавати. Тобто хвостовики, які там, ну, дозволять, власне, Збройним силам України покращити момент враження позицій Збройних сил країни-окупанта.
Поясніть саме, як ось ці ракети будуть працювати, тому що говорять так, що зможуть некеровані там авіабомби перетворювати в керовані. А ви можете простою мовою так пояснити, як це може взагалі відбутися?
Олен, система наведення, хвостовик цепляють, і за рахунок системи наведення відповідна траєкторія польоту змінюється і, скажімо, точність влучання до декількох метрів. Це дуже простою мовою. Оце теж досить серйозний момент, враховуючи, що дальність ураження там до 20 кілометрів. Тобто не варто знов-таки розганяти чергову зраду, що нам щось дадуть, а щось не дадуть, або військово-технічна допомога з боку країн Заходу поставлена на паузу. Ні.
Дають, причому дають в необхідних обсягах. Давайте згадаємо заяву, власне, прем'єр-міністра Великої Британії, який заявив про черговий транш військово-технічної допомоги з боку своєї країни. 300 мільйонів доларів. На що? Ракети Бріджстоун, високоточна зброя. Знов таки, системи ППО, артилерійські снаряди калібром 155 мм, які мають задовільнити так званий артилерійський голод. Про що ми з вами неодноразово чуємо. Знову розганяють зраду, стріляти нема чим, все, хлопці побігли по хатах. Ні, вирішать і це питання. Буде чим стріляти, і відповідно питання постачання артилерійських снарядів калібром 155 мм буде вирішено позитивно. Плюс Польща заявила про черговий етап військово-технічної допомоги, ну і відповідно низка інших країн. Я вже називав Францію, наразі Італія розглядає черговий етап військово-технічної допомоги. Основне, підсумую, Олен, в незалежності від підсумків візиту Зеленського в Сполучені Штати, характер військово-технічної допомоги з боку провідних країн Заходу не зменшується, навпаки, збільшується. Те саме стосується і Німеччини, до речі.
Ну, ще від себе додам, а ви підтвердите чи спростуєте, що щодня Україна використовує артилерійських снарядів від 4 до 7 тисяч одиниць. Так? Тобто щодня ми використовуємо дуже велику кількість артилерії, і ми розуміємо, що щось ми закриваємо власними силами, так, Укроборонпром працює, а щось ми закриваємо, звісно, силами наших партнерів.
Так.
Тому тут ми не говоримо про те, що нам світ не допомагає, так, ми просто хочемо людям донести, як саме він допомагає, щоб ви всі розуміли, так, що ми наближаємося щодня до перемоги.
Абсолютно. До перемоги.
Але
І, Олен, ще раз одне уточнення. Дякую, що ви зачепили цю тему на рахунок кількості снарядів. Знов таки розганяють зраду, а от росіяни випускають близько 20-30 тисяч, відповідно, коефіцієнт переваги на боці росіян. Я хотів би зауважити, серед снарядів, які постачаються країнами Заходу, високоточні, типу «Вулкани», «Ескалібур». Точність ураження буквально до метру. На відміну від радянських і тих російських, де, ну, скажімо так, використовується тактика валу вогня, тобто беруть не точністю, а кількістю. Тому, шановні українці, якщо один постріл Ескалібура прилетить конкретно чи то в склад, чи місце зберігання важкої бронетехніки, це значно якісніше, ніж випустити 100 снарядів незрозуміло куди, без певного ефекту щодо, власне, потрапляння в ціль.
Ну і взагалі у них тактика кількості, так, вони
Кількості, абсолютно.
не рахують людей, не рахують свої сили, так, а просто кількістю завалюють
Так.
так фронт. І це вже нікому не секрет, так, ця тактика ще зберігається не тільки в російсько-українській війні, а вже у них така тактика більше 100 років, а то й більше.
Так.
Тому тут нічого дивного немає, але все одно хочу ще обговорити з вами РФ, так, країну-агресора.
Прошу.
Поки от Зеленський відвідує Сполучені Штати, лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв з візитом заступника Радбезу РФ Медведєва. І ось, за інформацією ЗМІ, він назвав вторгнення Росії українською кризою і закликав, аби Україна та Росія дійшли всебічного діалогу сторін і вирішили питання політичними засобами. От як ви це прокоментуєте? Так, і з однієї сторони Путін відвідує Білорусь Лукашенка, а далі візит в Китай. Ми розуміємо, що вони також не справляються вже давно з війною, шукають якихось певних союзників собі. І чи вийде у них схилити Китай на свою сторону?
Ні, не вийде. Давайте говорити відверто. Якщо Китай за 9 місяців війни не дав ні жодного набою, ні жодної одиниці техніки, причому, знов-таки мовиться, Росія просила саме високотехнологічну техніку, то навряд чи КНР змінить свою позицію. КНР буде використовувати Росію як важіль впливу чи то засіб боротьби зі Сполученими Штатами. КНР не зацікавлена не в зростанні військової потуги як Російської Федерації, так відповідно і Сполучених Штатів. Всі ці спільні маневри військово-морських сил, заяви про збільшення прокачки нафти, відповідно, сила Сибіру ледь не вдвічі. Це, відповідно, дипломатична гра самого Сі, Китайської Народної Республіки. Давайте говорити про те, що Китай скоротив, взагалі фактично заборонив постачання Російську Федерацію товарів подвійного призначення, в тому числі мікрочіпів, які використовуються для виробництва крилатих ракет, які, власне, ну, скажімо так, використовуються в моменті наведення, система ГЛОНАСС російська. Це досить показово. Розумієте, Російська Федерація наразі шукає власне можливості відновлення власного ВПК за рахунок іноземних інвестицій, бо країни Заходу перекрили власне кисень. Але, незважаючи на всю цю риторику політичну КНР, жодної військової технології не передано країні окупанта. Це показово. Я ще раз підкреслю. Тобто КНР буде схиляти Україну до так званих дипломатичних перемовин. Але давайте і згадаємо заяву, я закінчую, Олен, КНР щодо можливості застосування Росією ядерного тактичного озброєння. Мовиться про можливість нанесення превентивного ядерного удару по території України. І заяви і Індії, і КНР були одностайні. Не те, що сценарій, навіть розмови про застосування ядерної зброї мають бути зняті з повістки дня. Досить показово, погодьтеся.
А ще таке питання, чому саме Медведєв поїхав до Китаю, а не Путін? Чи Путін боїться виїжджати за кордони Росії чи Білорусі?
Абсолютно. Ну тут і, по-перше, і побоювання самого диктатора, і по-друге, знаєте, в будь-якому разі в моменті невдачі дипломатичних зусиль або негативних для Російської Федерації результатів завжди можна списати на вічно п'яного пана Дмитра. Тому цілком прогнозована тактика, власне, ну це тактика колишнього спецслужбіста. Підставити замість себе такого собі цапа відбувайло.
Або, як в народі кажуть, знайти крайнього.
Крайнього, так. Тим більше, що...
Ще хочу...
Та, прошу, Олена.
Так, закінчіть думку.
Ні, просто, ви знаєте, розуміючи ставлення до пана Дмитра світової політичної еліти. Ну, от вам і відповідь.
Як, повертаючись до України, у нас 301-й, 301-й, перепрошую, день війни. Вчора якраз був 300-й, так, коли президент України відвідав лінію фронту, місто Бахмут. 301-й день війни. Як змінилася Україна за цих більше ніж 300 днів? І як змінилося військо і суспільство, зокрема?
Давайте почнемо з того, що основний результат 300 днів війни – українська держава є і буде. Варто говорити, якщо на початках війни нам давали тиждень на сам факт існування української державності, то наразі навіть країна-окупант намагається знайти можливості дипломатичних перемовин з українською державою, себто не відкидається сам факт існування української держави як суверенної незалежної одиниці. Це основне досягнення. Ми зберігли державність. Друге досягнення. Ми змогли створити антипутінську коаліцію, мобілізувати всю світову співдружність, ну, за винятком окремих країн-ізгоїв, щодо підтримки як військово-технічної, так і, відповідно, макроекономічної. Третє досягнення. Російським спецслужбам не вдалося розколоти українське суспільство по мовному, релігійному, політичному та будь-яких аспектах. Переозброєння Збройних сил України.
Дуже важливий компонент. Четверте, Олен, за 300 днів війни ми повернули 45% окупованих територій. Себто від тактики пасивної активної оборони ми перейшли до контрнаступу. Наразі навіть росіяни змушені визнати, що оперативна і стратегічна ініціатива на боці ЗСУ. І головне, ми змогли втримати українську економіку від турбулентності. Погодьтеся, якщо наразі заявляють про те, що золотовалютні запаси України більші, ніж на початок війни, то це свідчення стабільності і банківської системи, і, відповідно, взагалі економіки України в цілому. Оце позитив. От той, так, знаєте, стисло, той позитив 300 днів війни. І основне, саме основне досягнення. Нарешті ми побудували українську націю. Якщо ми 30 років вирішували для себе, що це кровне, політичне, то тепер українська нація є моноліт. Моноліт в моменті відбиття зовнішньої агресії і взагалі несприйняття будь-яких політичних компромісів з державою-окупантом.
Зрозуміло, я вам дякую.
Дякую вам.
Дякую вам так за те, що знайшли час. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, щойно пояснив нам можливі майбутні результати поїздки президента України до Сполучених Штатів, пояснив нам різні види зброї, як вони саме будуть працювати. Ми надіємося все ж таки, що ми їх отримаємо. Так, і ми підбили підсумки 301 дня війни. Дякую вам, Дмитре, і слава Україні!
Дякую. Тримаємо стрій.